Вітаю! Це Львів, житловий комплекс «Шенген» і динаміка будівництва за вересень. Спершу нагадаю, що ось ці красені будинки 4, 5, 6, 8 та 10 введені в експлуатацію та отримали поштові адреси. Давайте розпочнемо із третьої черги. В сьомому будинку влаштовують фасад, виконали 60%, і також влаштовують приямки. Тепер дев'ятий будинок. Тут фасад виконали на 80%, в місцях загального користування влаштували стяжки. Паралельно мурують стіни цокольного поверху. 11-й будинок. Тут завершили роботи з влаштування цоколю, змонтовано водно-розподільчий пункт та змонтовано ліфти. Також завершиться роботи з озеленення нашої прекрасної території. Тепер четверта черга. В секції B1S1 над комерційними приміщеннями влаштовують дах. На 70% змонтували ось ці алюмінієві конструкції. Тривають роботи в місцях загального користування. На підлогу поклали ось таку гарну плитку. Розпочали фінішне оздоблення. Завершується вмурування внутрішніх стін комерційних приміщень. Монтують ліфти. В секціях B2, S1 тривають монтажні роботи з відновлення стилобатної частини. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал для того, щоб слідкувати за ходом будівництва цього та інших комплексів від РІЕЛ. В коментарях до відео пишіть свої запитання і, звичайно, наші менеджери дадуть відповіді на всі. Контакти та адреси в описі до цього відео. До зустрічі!